І продажів на розпакуй ті лосини термософт за спеціальною зниженою ціною. Встигніть замовити базову теплу річ для вашого гардеробу усього від 249 гривень. Лосини термософт сподобаються кожній жінці. Чорний класичний колір пасуватиме до будь-якого одягу. Якісний матеріал чудово зберігає тепло і дозволяє зупинити холод ззовні. А бамбук у складі дарує неймовірний комфорт. При цьому лосини не повнять та формують витончений силует. Завищена наталія з ефектом утягування зменшить об'єми, безшовна конструкція візуально зробить ніжки більш стрункими. А завдяки неймовірній еластичності лосини термософт чудово підійдуть навіть для жінок з пишними формами. Не обмежуйте себе у можливості виглядати жіночною в холодну пору року. Це неймовірна можливість придбати лосини Термософт за спеціальною ціною. Усього від 249 гривень. Але поспішайте, розбирають швидко. Телефонуйте.